Що робити, коли булером виступає вчитель?
Мгм. <chuckles>
Е, знову ж таки, як я й казала, ніхто не хоче, щоб таке було, але такі випадки бувають.
Ну, бувають, тому що ми бачимо, е, час від часу на телеканалах центральних, коли це виноситься на загал, і такі випадки, на жаль, є.
Знаєте, е, слава Богу, це Ютуб, тут можна говорити все, що ти хочеш. Я вважаю таких людей придуркуватими, ну чесно. Е, не йди в цю професію. Або якщо ти вже вигоріла, іди на пенсію. Я розумію, що тут багато питань е, про уже далі, як існувати, будучи на пенсії або без цієї професії. Ну, але якщо вже в тебе є та агресія, ну, то роби щось з цим, я не знаю, ну, лічи жінку.
Мгм.
Ну, в більшості це жінки, <laughs> якщо ми говоримо про початкову школу.
Не тільки, не тільки, е, буває такі випадки. Е, тут, мабуть, залежить, е, від особистих якостей людини, так? І, е, це відповідальність директора.